Це агрус полонез. Він мене зацікавив тим, що це дуже ранній агрус. Зараз двадцять четверте червня, а він вже навіть перезрівший. Ягода у нього темно-фіолетового кольору, середнього розміру. Зараз, якщо її взяти, ось вона. Така, вона не дуже маленька, ну і я б не сказала, що вона дуже крупна. Смак в нього такий, серединка м'якіть солодка, а <clears throat> шкірочка кислувата. Тобто він такий кисло-солодкий. От він такий рясний, колючок в ньому шипіків майже немає. От є на цьогоріч, на, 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 на пагонах цього року, а на старих пагонах її немає, цих колючок. Але ми цей агрус зняли з розмноження, бо кущик такий, він дуже невеличкий, біля метра висотою. І він дуже <clears throat> він б'ється антракнозом. Тобто взяти з нього черенки неможливо, кущик дуже невеликий, врожайність низька, бо він сам по собі маленький. Вот. Але от ми його привили на штамбі. На штамбі він почувається себе краще, ніж як просто кущ. Тобто, як варіант, на штамбі його можна розмножувати. Як, як кущовий агрус, ну, я в ньому не вбачаю нічого цікавого і продуктивного. Тож оце полонез. Ось полонез на кущі. Йому вже десь років п'ять. Кущик невеликий. Такий от він куценький. Листочки вже починають поражатися антракнозом. От, от ягода. Вона на кущику не така велика, як на штамбі. От, тож я цей сорт вирішила не розмножувати, тому що він мені не дуже подобається.